Коротше, от такий ось упсик. Гріється цей транзюк, не стартує. Ліземо тестером. Діод дзвонить. В обратку звенить. Біда. І що він кормить цей діодик, непонятно, тому що тут фарша, фарша <clears throat> до утра, як говорить. В общем, випаяв ес бе триста шістдесят. три ампера шістдесят вольт. Замінив на випаяний е, випрямляч із ей ті екс стареньких блоків живлення. Тут стоїть три ампера сто вольт. Е, їх було два штучки разом. Одного одного зняв, одного запаяв, трошки на трошки криво, трохи косо, але на довших виводах для того, щоб у нього було більше охолодження. Так, розрив батареї, кинув тестера. І отак, потенціал різниця. Було сімдесят сім вольт, але через тестер воно трошки помаленьку вирівнюється. Але це буде дуже довго, тому беремо лампочку. Замість тестера втикаємо лампочку і підзаряджаємо. А лампочка звичайна. Ну що, пробуємо. Да, запустив, до речі, його через лампочку Спарка два кіловати. Тобто замість тестера трохи витягнув одну і підключив через лампочку. Ну що, момент е, істини. Дай Бог не лупане. Так, напруги нема. Напруга є. Е, тикаємо. Все, вспокоївся, то його. Вспокоївся. Короче, хлопці, страшна штука, я вам скажу чесно, тому що, ну, як не як, тако подивитися, чотириста п'ятдесят вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. І їх один, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Синус різка там така на дебелих транзисторах дорослих кольорів. Я нарахував три штучки. Ну, в общем, хороший апаратик.
Отакий ось його. А всього-навсього один тестер, включений отак от туди, в різні роз'єми. Ну, тобто, те саме, що один. Вмикаємо. Завівся. А ще батарейку підзаряджаю. На виході <clears throat> фіг. Так. Нажимаємо заветну кнопочку старт. Завівся. Тепер ми вимикаємо його з мережі. Он там от. Вмикаємо. Опа. Це двісті ватт йде на зарядку батарейки. Все, працює.